Компанія «СВІТЧАЙ» – імпортер та виробник харчових продуктів, експерт на ринку торгівлі та складської нерухомості. Міжнародний тридцятирічний досвід компанії трансформовується в будівництво логістичного центру «BISAN». Основний пріоритет компанії – створення центру на основі сучасних будівельних технологій. Саме тому логістична інфраструктура «BISAN» стає майданчиком для місцевого та міжнародного бізнесу. Зараз компанія проводить будівництво сучасного виробничо-складського комплексу «BISAN» загальною площею двадцять дві тисячі квадратних метрів. Наш об'єкт відкриває великі можливості для партнерів та орендарів, адже він розташований на міжнародній трасі М нуль шість та Е сорок Київ-Чоп, лише в кількох десятках кілометрів від кордону з Європою та на відстані дванадцяти кілометрів від центру Львова, міста, що володіє неабияким інвестиційним потенціалом. Львів – це історичний, культурний, туристичний та навчальний центр України. Місто, в якому мешкає сімсот п'ятдесят тисяч людей та щороку приймає понад два мільйони туристів. Тут розташовані пам'ятки, включені у спадщину ЮНЕСКО, кращі навчальні заклади, бурхливо розвивається ай ті-галузь, будуються великі підприємства міжнародних компаній. Наявність міжнародного аеропорту у Львові дозволяє за лічені години опинитися у будь-якому куточку світу. Всі найбільші міста України та Європи теж у кількагодинній доступності. Ідеальне місце розташування та близькість до Львова значно розширюють можливості об'єкту, а правильне планування площі допомагає оптимізувати ресурси комплексу під індивідуальні потреби партнерів. Адже комплекс відповідає найсучаснішим потребам великого бізнесу. Оснащені сучасним обладнанням будівлі забезпечують якісне зберігання товарів. Офісні та побутові приміщення дозволяють створити комфортні умови праці. Продумана внутрішня інфраструктура допомагає оптимізувати логістику. Сучасне планування комплексу класу А – це ідеальні параметри, що відповідають всім вимогам та творять комфортне середовище з максимальною віддачею кожного квадратного метра. Корисна висота складів дванадцять цілих п'ять десятих метра. Для зручності завантаження та розвантаження передбачено секційні ворота та доки, обладнані перевантажувальними мостами. На території комплексу передбачено паркінг для легкових та великогабаритних автомобілів. Оснащення комплексу та наявність власної газової котельні не лише відповідає сучасним екологічним стандартам, а й гарантує безперебійність роботи у будь-яку пору року. Величезна площа для того, щоб розширювати горизонти.
Інноваційність та якість будівництва, щоб пропонувати найбільш ефективні рішення. Складський комплекс BISAN – це професійний майданчик в одному з кращих регіонів країни для успішного старту свого бізнесу.